Привіт! Сьогодні ми з тобою вивчимо новий вірш. Це буде легко та цікаво. Автор Марія Познанська, а назва вірша «Ромашки». Послухай його, будь ласка, уважно. На стрункій високій ніжці біля річки на лужку, у косинці білосніжці стрів я квітоньку таку. Ясним оком жовтуватим усміхалася мені. Я хотів її зірвати, а бджола сказала ні. Нумо разом запам'ятаймо слова вірша. Для цього в мене є малюнки-підказки. Вони з'являтимуться на екрані і допоможуть нам вивчити вірш. Твоє завдання – промовляти разом зі мною слова. На стрункій високій ніжці біля річки на лужку, у косинці білосніжці стрів я квітоньку таку. Ясним оком жовтуватим усміхалася мені. Я хотів її зірвати, а бджола сказала ні. Чудово! Спробуємо ще раз повільно промовити вірш, а малюнки-підказки нам допоможуть. На стрункій високій ніжці біля річки на лужку, у косинці білосніжці стрів я квітоньку таку. Ясним оком жовтуватим усміхалася мені. Я хотів її зірвати, а бджола сказала ні. У тебе чудово виходить, нумо ще раз, тільки тепер самостійно.
А зараз розповімо цей вірш разом. На стрункій високій ніжці біля річки на лужку, у косинці білосніжці стрів я квітоньку таку, ясним оком жовтуватим усміхалася мені. Я хотів її зірвати, а бджола сказала ні. Чудово! Обов'язково розкажи цей вірш своїм рідним та друзям. А якщо щось забудеш, не хвилюйся! Ти завжди можеш переглянути це відео ще раз. Бувай, розумахо!